Добрий ранок. Я прокинувся. І сьогодні заїзд на двісті. Треба вставати максимально швидко, збиратися і вирушати на місце збору. Погнали.
Ну що ж, друзі, я вже добрався до місця збору. Тепер чекаю. <laughs> Зараз, правда, одне, що погодка. Сьогодні вночі такий дощ валив, там он калюжі. Йолки-моталки, дорога вся мокра. Я думаю, зараз половина учасників просто не захоче тупо їхати. Ну, почекаємо, подивимося, скільки нас збереться. О восьмій годині старт домовлялись. Зараз сім п'ятдесят два. Подивимося. Бистренько так наїхалися. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто своїм ходом, хто на машині приїжджає. Ну, таке. Тут двіж, короче. Так що, а ми всі вже в зборі, виходить. Все, ми можемо їхати. Це слово воно тільки бутерброда з'їсть. Обережненько, обережненько. Ну що ж, ми вирушили. Дощик, правда, трохи є. Ну, нас поки це не зупиняє. Далі подивимось, наскільки нас вистачить. Так що ми погнали. Нормальна горка. О, диви, під'їжджають, під'їжджають. А ми вже загораємо трошки. І так, група відстаючих. <laughs> Добрий день. Поправили? Ну все, диви. Бистрий підстоп, все на ходу.
Да, вона їде, один там держить руль, третій.
<laughs> Що сказати? Очередна горка. Та, підтягуємося всі. Фух, хорошо так пішли. Ну що, двадцятий? Ну, двадцять кілометрів майже годину їдемо. Зараз трошки горки, перестрадать треба. Добрий день.
Добрий день, а ви куди?
Так. Всі. Окей. Всі живі. Всі живі. Здорові родичі гарбузові.
Нормально, горки. У нас вроді вже таких не буде особо горок, да?
Не повинно бути.
Опять?
Не опять.
Та тільки ж, тільки ж стояли.
Треба. Треба колесо запускати.
А, коли...
Можете рукавичі?
Е, Підстоп. Бистрий підстоп. Кави. Чай, кохве. Цей, е, пшеничний смузі. <laughs> Бистреньке Т О. Газуємо далі. Важкувато, важкувато. Ні, ну вже, вже... <laughs>
Вже десять годин.
Так, ну що, всі відпочили? Відпочили всі, все, набралися сил. По пшеничному смузі. Так, окуляри. Окуляри одягаємо. Все? Все. Ну, бабуська цей старт буде давати, одма... одмашку буде давати. Добрий день. Да, доля блогера. Ну що ж, тридцять кілометрів, відпочили, заклеїлись вроді як. Вирушаємо. Все? Все. Давай, закриваємо. Так, шістдесят п'ять. Ну що, як відчуття?
Супер.
Супер.
Класно, що не треба качати колеса більше.
<laughs>
<laughs> Найголовніше.
Так, зараз доганяємо там в Ковалівку. Перша частина поїхала. Зараз доженемо, буде перекус.
Да ми просто
Фору даємо. А, ну да. Наскільки швидко вкручуємо, що треба трохи фору давати. Але вітер буде, з звуком буде проблема. Йолки-палки. Там далі вроді піца є. Макдональдс. Ну далі Макдональдс буде по-любому.
Може до Макдональдса поїхати?
Може до Мака вже дотягнемо, ну що там їхати?
Що тут осталося?
сто, сто десять.
Да, да.
сто десять і ми там... <laughs> Серйозно, зря сутки тільки розложив.
Я щось так наївся, це капець. О, рукавиці. Не вдів. Наївся хана. Все, собираємося і на виїзд. Не ожидали. Ніколи не було такого двіжа, чи що? З місцевими. Нас зустріли місцеві і нам екскурсію проводять. Ми тут катаємося.
Олежка! Олежка, сделай нам
Сейчас сделаем. Приїхали морозиво перекусити. Та ти що, диви, яке гарне. Ай-яй-яй. Ням-ням. <laughs> Ох, так хорошо. Хорошо, молодець, молодець. Короче, що, місцеві нас вигулюють Фастовом. Ну що, виїжджаємо? Поїхали. Все, щастя, здоров'я.
Все, щасливо вам.
вісімдесят п'ять.
Доїхати вам дощу.
Ага.
Ми, ми, та, это, ми тобі доїдемо.
Все? Так, ми двох, двох губимо, остальні всі їдемо далі. Куди ведемо? Хто веде? Що сказати? Попали під дощик трошки. Десь кілометрів п'ять їхали по дощу. Зараз уже немає, а тут за... І що у нас? Сотий? Сотий кілометр. Їдемо далі. Поки всі нормально, всі живі, здорові. Хлопці з Фастова нас ще трохи провели. Ну, ще їдуть поки з нами, я думаю, що вони ще трошки будуть їхати назад. Теж дякую за двіжуху. Ну, а ми, а ми їдемо.
Молодець. Міні-зупинка. Льошу фоткай. Ай, красивий хлопець. Ай, красивий хлопець. <laughs> Як там вітаються гривелісти, а ну, пацани? <laughs>
Чотири години.
Їхать?
Так. Ну, якщо ми годину будемо крутитися біля даху, тоді чотири. Да. А так нам до восьми доїхати.
Ну, я сумніваюся, що ми до весни встигнемо.
А червона зона, то це до дев'яти. А прямо чорна, то це вже до десяти. А це десять, це вже по сутінках.
Та просто понятно це вже все.
Але зараз так світло, блін, але хмарний день.
Хмарний день, темно буде. Так, ладно, не загадуємо, поки їде. Все, погнали. Лебедів бачив? Ага.
То не гріб, то не мій.
Коротше, підстоп у нас перейшов в застолье вже, я так понимаю.
Ми з вами на готові.
Так, а сходиш за хлібним даром?
А раніше був прикол хихи, ха-ха, да, деруни, деруни. От дивись, все, пацани вже. Так, деруни вже доїдають. І треба їхати. Вова, що там? Деруни все, кончились?
Ну да, дві штучки досмажу і все.
Все, договорились. <laughs> Береме дерун уже. Тут варіанти накидають. Коротше, що, осталося трошки. Зараз упаковуємося і газуємо. Далі вриваємося в дощ. Якраз он хмарка така. Та ти шо? Та ти шо? От то, що якраз, то, що якраз ми любимо.
І так кожен бревет. Коротше, якщо ви знаєте, що ми їдемо на двісті, навіть не, не пробуйте з нами їхати, тому що ви в будь-якому випадку попадете під дощ, смерч, ураган.
Сережа, ти цього в попередньому відео не говорив.
Я думаю, що наступний раз буде метеоритний дощ.
Він не розкривав. Він не розкривав всі секрети.
Тому не треба воно вам. Це таке випробування для... О, де таку спідницю взяв класно?
Ага. Я з халабуді.
Нічого себе. Халабуда?
Тримай. Спідницю, каже.
Там десь в мене ще.
Нормально.
Прямо лівень зараз буде.
Е, та зараз буде, я думаю, хорошо прям. Це, конечно.
Ми під деревом поки.
Так, ладно. Ну да, ми зараз просто під деревом. Там машина, до речі, ззаду, пропустіть автомобіль.
Льоша, під твоєю будою можна ще комусь спрятати.
Я... Я думаю, що це буде...
Подожди. Поки що ні.
Знаєш, яка то пісня? Все буде добре.
Ну воно набито теж.
Кожного з нас. Не сьогодні. Та ні, все буде клас. Та нормально, тут три минути і доща не буде. Все, коротше.
Три минути, три минути і ми мокрі.
Ні, десять хвилин.
Ми стоїмо десять хвилин.
Так, сімнадцять сімнадцять якраз.
десять хвилин.
П'яти до фінішу, я казав.
Я теж думаю, що, мабуть, треба їхати. Поки їдеться.
Воно щось почне ну,
Все, коротше, до наступних включень. Момент підкріплення. Коли після доща. Фу. Дощ всі сили забрав, а ми відновлюємося. Зараз відновлюємося і будемо газувати далі. У нас там вже сто сорок п'ять майже кілометрів. Ну, всі в зборі. Намокли трошки, вже почти просохли трошки. Все в піску, це просто. Зараз покажу, це просто хана.
Да, їй, їй треба багато води допити.
Ноги білі.
Буває, що відчувається, так,
<laughs> Це просто гайки. А що всі остальні такі чисті? Це я тільки один такий?
Які, я теж одягав.
Походу.
Давай я покажу, який ти ззаді.
Це, походу, просто. А, ззаді, а ну да. А,
Ні, це ти вже чистий, це ти вже повимивав. Слой.
то я просто крепко газував, поняв, і повимивав уже все. Так. У мене навіть телефон он весь в піску, йо-моє. Коротше, все в піску. Ладно. Поїхали далі. Я думаю, швидше навіть. Ху-ху-ху, це вже, це вже інтрига і розслідування. Поїхали. Все, теряємо время, поїхали. Короче, якщо що, я не спеціально їх підбив на мак. Просто треба доїхати двісті, а у нас тільки сто шістдесят три. Хі-хі-хі.
Була місія до восьмої години встигнуть в мак. Так от, дев'ятнадцять п'ятдесят чотири і ми вже замовили. Ме мотивація. А, Валік уже принесли, нічого себе. Всі, всі інші замовляють. Ну що, у нас вже там сто сімдесят, сто сімдесят два чи сто сімдесят три кілометри. В принципі, ще трошки і ми вже будемо на місці. Майже двісті буде, правда. Потрохи ми за рахунок доща там скоротили, думали, що дощик буде нас уже всю дорогу вести. Але, в принципі, ну, подивимось, скільки буде. Я думаю, двісті докатувати все рівно буде. Тому як уже роз'яснилося, погодка клас. То таке. Тому ідемо їсти.
Ти зробиш, воно потім автоматом.
Все, ми підкріпились, тепер у нас остання путь, остання дорога. сто сімдесят два кілометри. Нічого страшного, до всього треба відноситися з юмором. Е, двадцять п'ять кілометрів і ми вдома. Коротше, нам залишилось трошки, все, ми газуємо. Макдональдс, та ти шо, мать, приїхали, брюха набили. Все, можна їхати далі. Вова, ти довольний? Все, молодець. <laughs> Ти не голодний. Чи ще на, на заправку ще може по хот-догу? О, можна, можна їхати, да. Так, а що я йду? Чуєш? Все.
Перевірити, що доївся. Це треба, щоб це почало тошнить.
Головне, да, головне. Ой. Ну що, поїхали. Коли в тебе закінчується двохсотка, і ти якраз тут проїжджаєш в варочку. <laughs> Все. Ну що, всі доїхали, всі живі, здорові. Як самопочуття? Супер. Так, коли слідуючий їде? шосте липня. Понеділок, так. двісті. На, наступне двісті буде шостого традиційно. Раз в місяць. А, мене очки, чужі, не бачу нічого. Так. Всі живі, здорові, деруни були. <laughs> Все.
Ще на місці.
Все. Дві штуки оба. Все, що? Підписка, вподобайка. Всім дякуємо за увагу. Все, пока-пока. <laughs> Все, пока-пока.
Пока.
Та пока, ну якось... Ні, тут... Ні, ну правильно, всі вже під двісті, поняв.
Ну що ж, фініш. Ну, якби по велосипеду видно, що катка була хороша. Там каліпер весь. Все в болоті, все в багнюці. В принципі, як і я. У мене там ноги вон. Все в болоті. Ну що, катнули класно. Всім дякую за компанію, все супер. Проїхали двісті п'ять кілометрів, буде в Strava. Залишу все. Що хочу сказати. Є можливість, катайте. Катайте, неважливо скільки це. двісті, сто, п'ятдесят, п'ятсот. Просто катайте. Дякую за увагу. Пальці вверх. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І до нових зустрічей. Всім пока. Коли ти, блін, приїхав двісті, що велосипед, що ти, все в багнюці, а із-за кацапів ще світла нема. Ой, халепа.